З вами вчитель інформатики Олександр Олексійович. Вітаю вас! Розпочинаємо курс створення веб-сторінок з адаптивним дизайном з використанням мови розмітки гіпертексту версії H T M L п'ять та таблиць каскадних стилів C S S три. Перш за все, давайте з'ясуємо, що мається на увазі, коли вживається термін адаптивний дизайн веб-сторінки. Для цього розглянемо два сайти. Це відомий український портал E U A та сайт Живо ін ю ей. Спробуємо змінити розміри вікна на кожному із сайтів. Почнемо з сайту E U A. Якщо змінювати розмір вікна, то до певної міри сайт E U A адаптується, але розміщення блоків на сайті залишається без змін і з якогось моменту відображається лише частина веб-сторінки. А зараз змінимо розмір вікна сайту Живо ін ю ей. Як ми бачимо, у верхній частині сайту є меню. Після зменшення вікна сайту меню наче кудись зникло. Насправді меню сайту не зникло, а згорнулось у піктограму, після натискання на яку воно розгортається. Ще раз подивимося. Також його можна згорнути. Звичайне відображення сторінки на моніторі має дві колонки. Ліва колонка містить головний контент, а права вужча колонка – додаткову інформацію. Це зв'язок з соціальними мережами, реклама, теги, інформацію про нові статті. При зменшенні розміру вікна права колонка ніби зникає. Але знову ж таки виявляється, що інформація з правої колонки починає відображатися у нижній частині сторінки. Ось ми бачимо соціальні мережі, рекламу, теги, нові записи і так далі. Крім того, усі широкі блоки, так як ось цей, що на темному фоні, при звичайному розміру вікна нижній блок має три колонки. При зменшенні ширини вікна ці три колонки починають відображатися вертикально. Ось ця сторінка сайту Живо ін ю ей є яскравим прикладом адаптивної веб-сторінки. Звичайно, такий спосіб відображення сайтів для тих, хто користується планшетами, смартфонами або іншими гаджетами, цілком звичайний.
Дійсно, такий дизайн, як на сайті Живо крапка ю а, розрахований на відображення як на звичайних моніторах і ноутбуках, так і на планшетах та мобільних телефонах. Зрозуміло, що за такими адаптивними дизайнами майбутнє, і сайти, які не мають такої властивості, не мають і перспективи. Тому, на мою думку, на сьогоднішній день уже на самому початку ознайомлення з веб-програмуванням важливо переходити на нові технології, які дозволяють створювати сайти нового покоління. А тепер головне. Усі адаптивні дизайни створені за допомогою мови розмітки гіпертексту H T M L п'ять та каскадних таблиць стилів C S S три. Слід зауважити, що офіційно специфікації цих мов ще не затверджено, але більшість сучасних сайтів створюється саме на їх основі. У цьому легко переконатися, коли проаналізувати перший рядок H T M L-коду сторінки. Для цього клацнемо правою кнопкою миші в межах сторінки, виберемо команду «Просмотр кода страницы» і переглянемо верхній рядок. Як ми бачимо, тут написано Doctype H T M L. Це є ознакою того, що сайт створено за допомогою мови розмітки гіпертексту H T M L п'ять. Якщо ж переглянути код сторінки сайту E U A, то перший рядок коду сторінки більш насичений. І тут написано X H T M L один нуль. Може бути написано H T M L чотири нуль один або інші версії мови розмітки гіпертексту H T M L. Зрозуміло, що такі сайти не можуть мати дизайну, який якби вміє підлаштовуватися під різні типи пристроїв. Зазвичай подібні сайти були створені тоді, коли у цьому не було потреби. Тобто користувачі користувалися або стаціонарними комп'ютерами, або ноутбуками. Дійсно, портал E U A був створений приблизно вісім років тому назад, і швидко прилаштувати такий насичений ресурс, який містить, крім почти, і новини, і перекладачі, і музику, і гороскопи та іншу інформацію під нові вимоги дуже важко. Тому, як правило, такі сайти мають мобільні версії. Дійсно, якщо натиснути кнопочку P D A, то відкриється мобільна версія сайту, яка має дуже примітивний дизайн, але коли потрібно скористатися електронною почтою порталу E U A, наприклад, на мобільному телефоні, то цього цілком достатньо. Та все-таки я впевнений, що команда порталу E U A, як і команди дизайнерів інших популярних сервісів, які хочуть залишитися, так би мовити, на плаву та не втратити своїх користувачів, ведуть активну роботу по зміні дизайну. І зовсім скоро ми побачимо нові версії тих ресурсів, до яких ми так звикли.
Отже, адаптивний веб-дизайн веб-сторінок – це дизайн, що забезпечує відображення сайту на різних пристроях, підключених до інтернету. Метою адаптивного веб-дизайну є універсальність веб-сайту для різних пристроїв. Для того, щоб веб-сайт було зручно переглядати з пристроїв різних роздільних здатностей та форматів, за технологією адаптивного веб-дизайну не потрібно створювати окремі версії веб-сайту для окремих видів пристроїв. Один сайт може працювати на смартфоні, планшеті, ноутбуці та телевізорі з виходом в інтернет, тобто на всьому спектрі пристроїв. Метою даної серії відео є створення веб-сторінки, яка буде мати новітній адаптивний дизайн. Кожен, хто засвоїть даний курс, отримає дуже важливі початкові навички по створенню веб-сторінок та їх оформленню за допомогою каскадних таблиць стилів. Звичайно, я не ставлю за мету дати якісь професійні знання та навички, і не кожен з вас мріє стати професійним веб-дизайнером. Але опрацювати даний курс я рекомендую усім. Це дозволить вам у майбутньому розумітися у такому жахливому, на перший погляд, коді сторінки. А це дуже важливо у сучасному світі інформаційних технологій. А зараз домашнє завдання. Пропоную переглянути коди сторінок деяких відомих вам веб-ресурсів та визначити, на якій мові написані ці ресурси – на H T M L п'ять чи на більш ранніх версіях мови H T M L. Якщо маєте можливість, то перегляньте ці ресурси на смартфонах або планшетах та переконайтесь у перевагах адаптивного дизайну веб-сторінок. Назви сайтів та версії мов H T M L можна залишити у коментарях до цього відео. На цьому буду закінчувати. До наступних зустрічей.